Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні буде відео про кроликів. Я хотів би вам розказати, як збільшити раціон кроликів на осінь. Що їм можна давати осінню, так як зараз не такий великий в них раціон, тому що зеленого мало де знайдеш, зараз вже так. Типу вже, ну ще можна там щось зеленого знайти, але не багато. І сьогодні я хотів би розказати вам, що ж ще можна давати кроликам такого зеленого, що ще залишилось на городах, чи там в садках, чи ще десь. Ну що ж, розпочнемо. А розпочнемо ми з того, з капусти розпочнемо. Ось такої капусти. Капуста зелененька, кролики обожнюють її і будуть з задоволенням їсти, тому що вона непогана на смак і вони її обожнюють. Як ви бачите, зараз ось ця їсть кроличка саме листя капусти. Далі, що ще ж можна давати? Далі можна давати ще яблука. Як ви бачите, тут ось є яблука, тут. Ну і всіх кроликів є яблука. Яблука зараз можна знайти дуже легко, тому що зараз осінь, дуже багато є яблук, вже всі вродили. І якщо у вас там є якісь маленькі там яблучка, то кролики будуть теж їсти їх з задоволенням. Ну, а ми переходимо далі. Далі у нас йде малина. Малина ще зелена. Ось, як, наприклад, у мене. Малина зелена, і можна їм різати гілочки малини і давати теж. Також вони будуть їсти, вона ще й корисна для кроликів, буде крепший імунітет і тому подібне. Якщо у вас ще є там хрін, бажано листя, але можна і коріння хрону давати теж, він виробляє імунітет. Тож у кроликів буде дуже сильний імунітет. Розказували мені люди, що навіть не вакцинують кроликів, але так не потрібно робити, що навіть не вакцинують кроликів, а просто дають чорнобривці, коріння, не коріння, а листя хрону, і кролики в них так живуть і не гинуть. Ну, а ми переходимо далі. Далі у нас йде гілочки винограду. Теж вони будуть їсти з задоволенням гілочки винограду.
І будуть вам за це вдячні. Як ви бачите, ось цього є гілочки винограду тут. І вони собі потрохи гризуть їх. Далі можна давати кукурузу з качанами. Теж вони, я вже казав це відео, що будуть гризти качани і менше будуть гризти клітки вам. Що ще? Переходимо далі. Якщо у вас залишилась якась там, я знаю, там роде цибуля ще є зелена, є кріп, є петрушка, кроликам це теж можна. І вони, я впевнений, що вони будуть з задоволенням їсти це, тому що це все ж таки зелень і ще й хороша зелень. Так, ну а далі, що далі ще? Щоб нічого не забути. Яблука. Далі ще можна давати кроликам листки. Небагато, але все ж таки можна. Ну, листки вони не будуть так прям дуже їсти, але можна ще й листя може бути ще їм як підстилка. Теж нормально підходить як підстилка. І менше треба буде їм кидати соломи. Ще можна давати їм хвою, але я не знаю, чи зараз на даний момент можна. Ну, краще зараз не давати, але вже зимою можна буде починати давати. Я ще знімлю відео зимою, ще буде повторення, що хвою можна давати кроликам, щоб теж таке саме буде відео, що зимою можна давати, як збільшити раціон кролика. Тому що зараз я не знаю, там, чи є ще смола у хвої, чи нема. Ну, вже вона не виділяє, певно, що смолу. Ну, все одно краще зачекати, але потім можна буде давати. Спокійно. Ну, ще можна давати багато кроликам різних всякі гілочки, там такі маленькі нарізаєте на маленькі такі кусочки і даєте кроликам. І вони будуть собі їсти їх, гризти. І менше будуть гризти вам клітку. Далі таке. Бурячок там можна їм дати. Вони теж будуть його їсти. Ну, як ви бачите, ось ця кроличка. Є в неї тут повно всього, але їсть саме капусту. Так що, якщо у вас є капуста, давайте.
Цих кроликів все менше і менше тут, тому що гарно їх купують. Я раніше знімав, було повно, а зараз вже й не так багато. Як ви бачите, тут ось листочки, тут у них кормушечки, там таке сяке, тут яблучка, тут ось зрізане яблучко, тут бурячок зрізаний. Сидять вони собі тут разом. Фландер остався один, таке здоровеньке, красивеньке кроленятко. І всі Каліфорнія. <laughs> Як їх багато. Ну, вже й не дуже так і багато, але все ж таки є. Тут ось вже я показував вам раніше, то він маленький, такі невеличкі були кролики, а тут вже дивіться, які здорові. Можете подивитись мої там одні з перших відео, які вони маленькі. Але я думаю, він ще буде рости. Він... Так, зараз покажу. Ось такий у нього папа. То він тут здоровий кріль. Так що я думаю, що ще буде рости той кролик, але він же важить 5 кіл. Це як для фландера це небагато. Кролиця десь важить кілограм 7, десь приблизно так. Точно не скажу. Але десь приблизно так. Ну, в принципі, все. Все, що я мав вам розказати, такий раціон у нас получився. Давайте, і кролики будуть з задоволенням це все їсти. І в них буде вироблятися так само, буде крепший імунітет. Тому що це все вітаміни, це все різні вітаміни, тому що в кожній рослині свої вітаміни є присутні. І кролики, якщо будуть це все їсти, будуть багато получати вітамінів. На цьому все. Всім пока, до нових зустрічей.